В українському культурному осередку у Лос-Анджелесі збираються представники української діаспори. Тут проходить тихий аукціон близько ста творчих робіт художників та скульпторів Лос-Анджелеса, які вирішили допомогти Україні.
Ми маємо шістнадцять митців, які проживають в Лос-Анджелесі, і серед них ми маємо п'ять українських митців. Вони дають нам свої е, роботи, і всі, весь прибуток від продажу цих картин піде на підтримку України.
Один із них – художник грузинського походження Ладо Гуджабідзе.
My hate to Russian government is obvious.
Моя ненависть до російського уряду очевидна, тому що вони також вторглися в мою країну. Вони анексували двадцять відсотків нашої землі і поставили свій уряд. І я спробую зробити все, що можу, на відстані, щоб допомогти.
I can from distance.
На аукціоні є і роботи художників українського походження. Багато із них намальовані уже під час війни. Ось, наприклад, роботи художниці родом із Закарпаття Катерини Локуст.
Шість робіт. Переважно вони про очікування Дня перемоги і про відродження нашої нації, нашого духу і самоствердження нашого характеру.
Оскільки аукціон мовчазний, ставки на лоти робили, залишивши записи біля кожної роботи. Поторгуватись за картину вирішив почесний консул Естонії.
I wanted to do something to help support Ukraine and
Я хочу щось зробити, щоб підтримати Україну. Я був у Данії пару місяців тому і був вражений кількістю українських прапорів, які були по всьому місту. Залізничний вокзал, головна площа. Я хотів би бачити більше цього тут.
Організував аукціон Український мистецький центр. Це вже не перша акція організації, яка збирає різними способами кошти.
На дрони, на минулого разу ми отримали музикантів, які є, тепер знаходяться без дому. Так що стараємося там, де є найкращі потреби.
Усі виручені кошти з аукціону підуть на різні гуманітарні потреби України. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Голос Америки.